І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселівость, люденьки, на людях. Хай мели свою одвічну терть. Застряло серце, мова сколок в грудях. Нічого все це вилікує смерть. Хай буде все не бачене, побачено, хай буде все. Пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт, отак як є, а може бути гірше. А може бути зовсім зовсім зле, а поки розум от біди не схир ще, не будь рабом і смійся, як рабле, тож ми селімось, на людях, хай ми линує свою отвічну втерть, застряло серце, осколок в грудях. Нічого все це вилікує смерть. Хай буде все не побачено, Хай буде все пробачене пробачено, Хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас. А ворожити і за минулим плакати не От так як я, може бути і гірше, а може бути зовсім зовсім зле, а поки розум піти не з не будь рабом і смійся, як рабле. Тут тут рабо, не смійся як рабле, тож веселімось, людоньки на людях. Хаймелен свою одвічну терть, застряло серце, мов осколок в грудях, і чого все це вилікує смерть?